Пане Дмитро питає, гараж опалювальний в двоповерховому будинку. Стеля монолітна плита, на якій залишились грубі сліди від стикування листів опалубки. Як з мінімальними зусиллями вирівняти поверхню стелі? Пане Дмитро, є дуже класний підхід. Називається здоровий пофігізм. Пошліфували, побіліли <laughs> фарбою і все. Це гараж. Для нього стиль лофт, навіть біліть, погрунтувати можна там ґрунтовкою якоюсь силіконовою, наприклад, літієвою ґрунтовкою. Просто прогрунтувати і все. Навпаки, коли у вас, наприклад, стіни вилізали і залишили оцей голий бетон, грубий, з саплями там десь місцями, воно навпаки класно дивиться, розумієте? Тому що ви ходите, воно скрізь, коли все вилізано, а ви емоційно втомлюєтесь. Ви зайдіть в ліс. Ви там бачите прямі кути, рівні гілки десь. Ні, воно все отаке. І вам там приємно, і ви хочете там бути, і ви хочете туди заходити і далі. Так от, один із елементів, як тільки ви піднімаєте питання здешевшити, друзі, згадуйте одразу здоровий пофігізм. Не потребує гараж вилізування, розумієте? Не потребує. Звісно, так як він у вас опалювальний, ви можете пошліфувати. Алмазні чашечки, коронки, вони коштують зараз недорого, тобто з пилисосом все це спокійно шліфується, підшліфовується. От, а потім є системи шпаклівки з великою кількістю тих же полімерів, вони мають гарну адгезію до бетонної поверхні, ви спокійно все це шпаклюєте, вирівнюєте до ідеального состояння, якщо у вас є зайві гроші, розумієте? А якщо ні, залишаєте бетон, боїтеся, що він буде пилити, лужне середовище вам створювати, просочили ґрунтовкою, саме дешевше акриловою, трошки дорожче там силіконове, літієве. От, і на цьому все. Є з ефектом мокрого каменю, є матове, і нічого більше не робити. Це гараж. Там взагалі нічого не треба більше робити на той стелі, чесно кажучи. Тому найдешевший варіант – це здоровий пофігізм.